Казка ми до дір. Простирала, повтікали, ковдра з ними поріг, і подушка, мов скакушка, мов та жаба скрикотушка, пострибала хоч би з ніг. Я за свічку, свічка в пічку, Я за книжку утекла і під ліжко залягла. Хочу я напитись чаю, але що це сам не знаю? Само в армії повний вшерть, утікає ж кереберть. Що зробилось? Що зробилось? І від чого все кругом підхопилось, завертілось, Закрутилося млинком? Утюги за чобітками, чобітки за пиріжками, пиріжки за тарілками, кочерга за пояском. все літає, утікає, що аж курюва стовпком. Тут із маминою спальні, колиш ноги і кривий Вибігає умивальник і кричить мені страшний. Ах, не гарне, не гарне, чопарне, не умите поросятко. Схоже, й ти на сажу труса, ти на себе подивись. В тебе вакса за ушима, в тебе клякса під очима, в тебе руки гидко взяти. Тож від тебе, штаненята, сміх сказати, штаненята, геть від тебе подались. Рано вранці на світанку умиваються качата. Кошенята й мишенята, і жучки, і павучки, тільки ти не умивався, за мазурою зостався, і втекли від замозури і штанці, і чобітки. Я великий умивальник, славнозвісний мий додір, умивальників, начальник і мочалок командир. Тільки тупну я ногою, тільки крикну воювать, у кімнату цю юрбою умивальники летять. І загавкають, завиють, заскригочуть, завищать, і брудного мазуру всі ухоплять чим скоріш. Просто в річку, просто в річку з головою полетиш. Стукнув він у мідний таз, закричав Карабарас, і щитки попідбігали, Задирчали, затрищали, і давай мене вмивать ще й приказувати. Я бруднулю мию, мию, мию носа мию шию. Ти бруднули не забудь, чистим, чистим, чистим будь. Тут і мило підлетіло, З мила піна потекла, і шуміла, і шипіла, і жалила, як бджола. Я від губки із кімнати Прутко кинувся тікати, а вона услід біжить, ще й гукає, Гей, ловіть. Враз до парку я прискочив, огорожу перескочив, губка все за мною мчиться і кусає, як вовчиться. Аж дивлюсь, мій друг хороший, крокодил старий іде. Він тотошо і кокошу на прогулянку веде. Губку вмить він проковтнув, як цукерочку глиднув, а тоді ногою туп ще й кричить. Він двома ногами туп, ще й гарчить. Ти брудніший, ніж земля, він сказав. Забирайся звідціля загукав. А як ні, то дожену, він сказав. Розтопчу і проковтну, загукав Ех, як кинусь я додому утікать, як візьмусь я руки ноги обмивать. Милом, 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 милом умивався без кінця, Змив і ваксу, і чорнило з неумитого лиця. Враз штанці мої вбігають і до ніг мені плигають, а за ними й пиріжок, нужбо їж мене дружок, а за ним і бутерброд Підлетів і прямо в рот, От і книжка повернулась з нею зошит молодець, Арифметика рифметика метнулась за беткою в Танець. Тут великий умивальник, славнозвісний мий додір, умивальників начальник і мочалок командир підбігає і танцює, і цілує і каже так: От тепер тебе люблю я, от тепер тебе хвалю я, ти вже більше не бруднуля, а чистесенький хлопчак. Треба, треба умиватись, умиватись треба нам. Ви бруднулі за мазулі, сором вам, сором вам. Так, бруднулі за мазулі, сором вам, сором вам, хай славиться мило пошисте, рушник хай прославиться чистий. хвала порошкові зубному і грибинцеві густому. Давайте ж бомитись, купатись, пірнать, хлопотать, полоскатись У ночвах, у мисці, у ванні, струмку, у ставку, в океані і в річці, і в бані, Старій молоді, слава довічна воді!